А ось це розсадник рідкісних рослин. Це наша капуста, це наш перчик, тут наші помідорки, це кабачки, деньки і кавунчики. А ось це наш розсадник рідкісних рослин. І зараз я вам покажу лободу довгов'язу і щирій китяхоподібний. Підкажіть, чи ви теж вирощуєте такі цікаві рослини на своїх ділянках. Оце дуже гарний екземпляр, потужна рослина, гарний, думаю, корінь. Врожай буде уху-ху. І тут у нас лобода така ж сама. Дуже тішуся з цієї ділянки. Дивіться, яка вона у нас велика.